Кривава війна забрала життя одразу двох героїв. Своїх синів втратила Прилуцька та Сухополов'янська громади. Дві сім'ї, але одне горе на всіх. Сльози болю та розпачу омивають обличчя рідних. шостого жовтня на щиті до рідного дому повернулись герої Олександр В'ячеславович Найко та Володимир Васильович Левченко. Сотні людей на площі, що схиляють голову в скорботі, розділяючи біль, горе та жаль родин.
Ми проводжаємо в останню дорогу героїв Прилуцького краю, героїв України. І Олександр, і Володимир мужньо виконали свій військовий обов'язок, загинули в боях за нашу батьківщину, нашу свободу, нашу незалежність.
Полеглих військовослужбовців Олександра і Володимира об'єднувала любов до батьківщини, спільний обов'язок та єдина біда, що постукала у двері кожного українця. Сьогодні вони герої, а колись вони зростали звичайними прилучанами. Навчалися у стінах однієї школи. Одразу двох випускників втратив Прилуцький ліцей номер сім.
Ці воїни колись були учнями нашої школи. Це найкращі захисники, це найпорядні, найпатріотичні чоловіки. Тож пам'ятаймо про цей священний подвиг, цінуймо ці безневинні життя, які ангелами-охоронцями будуть нам допомагати наближати перемогу. Пам'ятаймо, цінуймо, не забудьмо і всі наближаємо, кожен на своєму місці, гідно перемогу в цій кровожерливій, несправедливій терористичній війні.
Олександр Найко народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Прилуках. Працював у рідному місті. Закохався, одружився та будував родинне гніздечко. Сім'я Найко осіла на Прилуччині у селі Замістя. Із кохання Олександра та його дружини Тетяни народилося двоє синочків та доньок. Захищаючи своїх дітей, онуків та кожного з нас, Олександр Найко героїчно загинув. двадцять дев'ятого вересня двадцять четвертого року серце Олександра В'ячеславовича зупинилося.
Це був чудовий чоловік, відповідальний, щирий. У мене про нього залишаться тільки хороші спогади. Завжди допомагав, коли треба. Дуже хороша і світла людина.
Найкращими словами згадує знайома Олександра Юлія.
Добрим, неконфліктним, завжди готовий був прийти на допомогу, урівноваженим, спокійним.
Молодший за Олександра на вісім років герой Володимир Левченко народився восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Свої студентські роки провів у профтехучилищі. Здобував освіту за спеціальністю електрогазозварювальник. У цивільному житті водій, у кожен куточок України віз все необхідне. Та в час повномасштабного вторгнення, не вагаючись, Володимир взяв зброю до рук і став на захист батьківщини. У бою за Україну, її свободу і незалежність третього жовтня двадцять четвертого року Володимир Левченко загинув. Без найріднішої людини залишилась мама Наталія Григорівна, коханого чоловіка втратила дружина Наталія, без люблячого батька лишилась донька Влада, без рідного брата Олег. Добрим, чуйним, дбайливим та люблячим татусем, таким, не стримуючи сліз, згадує його подруга Богдана.
Вова був добрим, дуже веселим, правда. Хороша людина, що я можу сказати. Він, ну, дітей любив дуже.
Остання розмова Богдани з Володимиром стала болісною згадкою, яка ніколи не зітреться з пам'яті.
Мала, не переживай, все нормально. Последній наш разговор був.
Свого захисника-героя та сусіда прийшла провести в останню путь і пані Юлія, називає Володимира Васильовича людиною з великим серцем.
Дуже гарна людина, дуже жалко. Він був мені як за батька, бо дуже близько жили і дуже багато допомагав. Хай він спочиває з миром, хотілося, щоб він, звичайно, жив.
За кожною жертвою цієї жорстокої війни стоїть велична особиста трагедія українців, які втрачають найрідніших, дорогих серцю людей. Відтепер Олександр Найко та Володимир Левченко боронять українську блакить. Їх героїчна загибель – ціна мирного ранку та тихого вечора. Наші захисники щоденно ризикують власним життям на фронті, аби у містах України майоріли синьо-жовті стяги. А шостого жовтня прапори позаду своїх героїв несуть прилучани. Олександр Найко та Володимир Левченко йдуть алеєю героїв, як герої, що віддали життя за Україну.